Ну що ж, друзі, всі мене питають, як я справляюсь з такою кількістю бджолосімей. Ну, якось ось так. Завдяки ось цим от голубцям. <laughs> Супер. А тепер моя дівчинка, да, Дариночка? Так. Ось так от. Дуже круто. Ну що ж, поїхали далі. Перевертаємо, збираємо іншу частину. Ось так от все виходить дуже швиденько в нас. Молодці. Ось так от дітки повинні з малечу ще привчатись до праці. Бо тільки в цьому буде успіх в подальшій роботі і в майбутньому. Круто, да, Дариночка? Так, поїхали збивати. Ну що, Дариночка, поїхали?
Поїхали.
Ну, давай. Ну як? Що скажеш? Дуже круто? Ну ти молодчинка. Давай, Михасю. Тримай. Головне не поспішати. Ось так от. Дуже круто. У мене найкрутіша команда в світі. Дуже гарна робота. Молодці! Помахали всім! <laughs> У! <laughs> З Новим роком, друзі!